Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. У нас ось цей тиждень весь дуже гарна погода, сонячна, теплесенька, і зовсім не відчувається, що це є ще місяць лютий. Здається, що вже, як принаймні хоча б половина березня, тому стараємося більше проводити часу на вулиці. Я далі займаюся плінтусами, їх малюю, вони мають бути досить таки темного кольору, майже чорного, тому треба промальовувати їх декілька разів, щоб досягнути того такого бажаного результату. Тим часом, поки я займаюся плінтусами, в мене на вулиці бавляться діти, їх неможливо загнати до хати, тішаться сонечку, та і я сама тішуся, якщо сказати чесно, тому сонечку, тій такій гарній погоді. До нас навіть вже прилетіли шпаки, також слухаємо їхні пісеньки і просто займаємося якимись такими роботами на вулиці.
Ну, а відповідно, це мінімум.
Часу вдома, в будинку і чогось такого дуже мотиваційного знімати не було чого. Єдине, що хочу зараз вам показати, як я пробувала приготувати трубочки вафельні просто на сковорідці. В мене там було вершкове масло, яйця, цукор, сіль, ванільний цукор. Все це було перемішане, масло було розтоплене. І зараз я додаю борошно, замішую не туге тісто, схоже таке, як на оладі, і буду пробувати готувати трубочки без вафельниці, а просто на сковорідці. Готую таке вперше, і буду ділитися своїми враженнями і набутим досвідом за цей один раз. Готове тісто треба ось так смажити на розігрітій сковорідці, але сковорідка має бути не дуже сильно розігріта, має бути дуже повільний вогонь. Я взяла тісто, поклала його на серединку і ось так лопаткою розподіляю по всій сковорідці. Готую, як я казала, вперше, тому щось там давати якісь поради чи ще щось не буду, просто розказую, як вдалося чи не вдалося зробити такі вафельні трубочки на сковорідці. Гарнесенько я розрівняла лопаткою, повністю зменшила вогонь, дуже мінімальний, і вже провіряю, як там знизу. Підсмажилося, підсмажується тому, що там досить таки багато є цукру у тісті, і можна сказати, що вони не просто підсмажуються, а навіть так досить сильно зазолотавлюються, що аж підгорають. Скручувати їх треба зразу на сковорідці або виймати і зразу скручувати, тому що потім не вийде скрутити, вони просто розтріскуються. Навіть і буває на сковорідці, коли ви їх скручуєте, ну принаймні коли я скручувала, то тісто місцями трошки потріскувалося, але не ламалося. Тому це вже я так теж <laughs> спробувала. Дійсно, треба скручувати зразу, якщо ви їх виймаєте. От я собі зразу взяла згущене молоко, взяла арахіс, бо хотіла так спробувати її саме з арахісом і згущеним молоком. І як тільки млинець для трубочки буде готовий, підсмажений з одного боку, з іншого боку, я зразу на сковорідці змазувала згущеним молоком, деякі посипала арахісом, деякі не посипала і скручувала у трубочку. Як бачите, отак досить сильно підгорів мій млинець, ну але на смак воно ніяк не впливало. Підгорає воно навіть на повільному вогні досить таки швидко, тому що там є багато цукру. На смак вийшли досить непогані трубочки. Спочатку діти думали, питали мене, чому такі тверді млинці, коли вони не пробували. Але потім їм я сказала, що це трубочки вафельні, і спробували, сказали, що дуже смачно. Виходить дійсно непогано, якщо добре просмажувати, виходять такими хрумкими, а якщо трошки так менше, то такими м'якшими всередині. Одним словом, можна пробувати, виходить непогано, виходить смачно. Також буду сьогодні ділитися з вами процесом приготування торта, який я готувала маленькому своєму племінникові на один рочок. Тож розпочинаю з приготування крему. Як бачите, в мене тут іде процес. Я відмірюю сметану, відмірюю цукор, додаю яйця, додаю борошно до крему, поставила на плиту водичку для того, щоб було на чому зробити ту парову водяну баню. Все, як бачите, вже кипить. Зараз просто перемішую інгредієнти між собою, зразу ж таки на паровій бані і таким чином уварюю крем. Крем спочатку такий ніби комковатий, я його перемішую, потім він робиться рідесенький, без перестанку треба мішати, потім просто стає густим, тому що всі інгредієнти згустилися. Прикриваю ось так в контакт харчовою плівкою і кладу, нехай остиває. Тим часом готую я коржі. Для цього взяла цукор, взяла масло, беру мед, там в мене є ванільний цукор, також додаю яйця і все це теж буду мішати на паровій бані до того часу, поки не розчиниться все і масло, і цукор. Тоді додаю соду і додаю горілку. Також все мішаю, має збільшитися, побіліти, знімаю, декілька хвилин воно остуджується, і тоді додаю борошно. Гарнесенько все вимішую і замішую досить таки рідкувате тісто. Я готувала медівник, такий багато коржів виходить із нього. Ну і ось таке тісто в кінцевому результаті у мене вийшло. Випікала я це тісто на шматочках пергаментного паперу. Для цього я ось так беру тарілочку, яка мені підходить по розміру, підмальовую кружок на папері гарнесенько і відрізаю потрібну кількість мені паперу для того, щоб можна було туди викладати тісто і зручно переносити той такий шматок пергаментного паперу вже з тістом на форму і у духовочку. Так я нарізала багато шматків, ну, приблизно я вже так знаю, скільки в мене з того може вийти. Змащую силіконовий ось цей свій, хоч він просиліконений пергаментний папір, але я все одно ще його змащую маслом для того, щоб добре відставали коржики. Ті маніпуляції я проводжу з усіма абсолютно підготовленими кружками і ось так ложкою розтираю тісто. Медівничок по цьому рецепту виходить смачненький, він виходить такий досить щільний і на перший погляд може навіть здаватися, що твердуватий, але потім крем його дуже добре просочує і він виходить дуже і дуже смачним. Ось так розмастила все, духовочку розігріваю
І буду випікати. Випікаю приблизно при 220-230 градусів, хвилин 15.
Кожен коржик, і зразу видно, що він готовий, тому що він так досить сильно багряніє, і його пересушувати теж не варто, просто щоб він пропікся, але щоб він не пересушився. Він має бути пористий, спочатку м'ягенький, але просто коли він постоїть, то здається, що ущільнюється і робиться трошки твердіший.
Тим часом готуємо крем. Заварна основа охолола, я її спочатку добре збиваю саму, потім після цього, коли вже дуже добре збиваю саму, вона стане гладкою, додаю по невеличкому шматку масла вершкового і вже збиваю разом із ним. Крем стає м'ягенький, пухкенький, такий повітряний, і таким кремом я перекладаю ось свій медівничок. Збираю я тортик у ось такому кільці для збирання тортів, пообрізала краєчки, де були нерівні, щоб всі були рівненькі, щоб добре ставалося в кільце. Розподіляю на всі коржі одинаково крему, останній гарнесенько притискаю і в салафан, і хоча б на ніч у холодильник. Вже якщо він відстоявся ніч у холодильнику, тоді знімаю кільце і можна торт оформляти. Зрізаю всі нерівності, щоб довго не бавитися і багато крему туди не набивати лишнього. І вже після цього я вирівнюю кремом, який готую зазвичай, він відрізняється від того, яким перекладаю для вирівнювання тортів. Це є перший етап, коли збираються всі крихточки, для того, щоб потім не попадало це все назовні і не псувало такий естетичний вигляд торта. Крем завжди я набираю ложкою, так, щоб з мастихіну не потрапили ніякі крихти в основну масу крему. Також підготовляю фігурки свої, вони вже висохли добре, промальовані. Зараз я хочу прикріпити шпажки. Зазвичай я це роблю розтопленим шоколадом або зразу вставляю у саму фігурку. Зараз в мене тут шоколад дуже погано розтопився, ну, але прикріпляю тим, що було. Також профарбовую крем, який мені потрібний для декорування, які потрібні кольори. Я вже тут вирівняла торт, він в мене добре відстояний в холодильнику. Звичайно, він не ідеально рівний, тому що я його хочу ось так оформляти такими мазками. Спочатку я мастихіном накладаю світліший тон крему, потім буду накладати і темніший зелений, ну і об'єднувати все це у таку собі композицію на торті. Нічого я такого дуже модного, дуже якогось складного не роблю, роблю дуже все простесенько. Ну і зазвичай, якщо робиться на замовлення, відноситься більш так скрупульозніше, якщо робиться вже комусь із своїх рідних там чи близьких, відноситься більш так простіше до цього всього. Зараз підготовляю буквочки для імені. Як бачите, в мене є спеціальна така формочка, я туди закатала мастику, Вона постояла в морозильній камері, і зараз я просто вирізаю ті букви, які в мене є готові. Також я зробила такі гудзички, теж із мастики, вони стояли деякий час у морозильці, буквально хвилин 10. І теж їх гарненько всіх пообрізала від лишньої, від зайвої мастики. Збираю тортик. Я наперед причіпляю м'ячик, той, який робила, мушу його посадити теж на шпажку, бо боюся, що він впаде. Вставляю всі фігурки, які виліпила і підготувала. І такі деякі невеличкі деталі у вигляді гудзичків, які розкидаю по тортику, так, щоб трошечки було веселіше. Зараз буду приклеювати букви. Букви я приклею просто на горілку, яка у мене була вдома. Можна приклеювати, маю також гель спеціальний такий, але на горілку горілка швидше вивітрюється і краще тримається. Ось такі картини залишаються завжди від тортів, хоча результат мене тішить. От я люблю таким займатися і навіть буває деколи дуже втомлений, коли ти щось ось таке робиш, але тішить результат. Але після такого всього дуже багато є чого прибирати. Якщо ще кухня спільна і збоку там сідають або діти їсти, ну, роботи подвоюється або й утроюється, або й іще більше додається. На такій гарній ноті з вами я хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Можливо, змотивувала вас приготувати або щось смачненьке, або для когось щось своїми руками. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все новому і новому відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!